Дійсно, ми займаємося сьогодні евакуацією населення, особливо це п'ятикілометрова зона. Ми працюємо іноді з білими ангелами, іноді самостійно. Вирішуємо всі питання там, де є великий ступінь ризиків. Коли ми виїжджаємо практично на ноль, так як працювали по Сопичу. На наступний день туди виїхав танк, почав розстрілювати населений пункт. Тому я вкратце скажу просто своє враження від тих проблем, які сьогодні є, і рано чи пізно ми їх будемо рішати, навіть коли закінчаться бойові дії. Е, ну, такі питання переміщення населення – це дійсно державне, державного рівня питання, які повинні відпрацьовуватися з моменту виїзду людини і приїзду на місце. І це повинен бути постійний контроль, переміщення, супроводження і так далі. Я розумію, що є брошури, є інформація і тому подібне, але коли працюєш з людьми, вивозиш їх і ті, що залишаються, і ти їм задаєш питання, чому ви не виїжджаєте, в чому причина, ви розумієте ризики, ви розумієте, що сьогодні ви є, завтра вас не буде, а особливо це стосується дітей. Всі вони кажуть, перше, куди їхати, умови. Друге, яким транспортом вони хочуть вивезти все своє майно, яке вони за ці роки нажили. Я спілкуюся з колегами, які кажуть, що іноді там грузяться по вісім годин, да, шість-вісім годин, а це ризик особливо там, де працюють дрони, там, де є прильоти, і відповідно, коли ти затримуєшся на певний час, це може також коштувати життя особовому складу, з яким ти працюєш. Тому, коли ми говоримо, ми говоримо перше вирішить, куди ви поїдете, особливо люди з маломобільні, люди похилого віку. Друге, той мінімум, який ми можемо забрати, щоб не перевантажувати транспорт, бо іноді приходиться рухатися на великій швидкості, а загружений транспорт він не може по тим дорогам, які сьогодні є по прикордонню, рухатись. По-третє, фінансова підтримка, люди повертаються, дійсно повертаються, бо багато кажуть, все, що нам дали і міжнародні організації, і держава і так далі. Все це е, закінчується швидко фінансово, і нам ні за що жити, і ми вимушені повернутися в ті домівки. Там уже будемо платити, не будемо платити комунальні, всі ті затратні частини, які є, це час покаже. А там, де орендують приміщення, люди переїжджають, дійсно, там хоч не хочеш, там ставлять умови і кажуть, або ви платите, або ви їдете. Це те, що говорять люди, відповідно. І тут, що ми можемо їм сказати? Да, Ми не готові були до таких масових переміщень. Ми не маємо такого плотного тилового забезпечення, яке дозволить людям довго знаходитися і виїжджаючи з зони. Бо розуміємо, що фінансова затратна частина держави сьогодні – це Збройні Сили України, а населення, населення воно також потребує не менших коштів, і в державі їх ми розуміємо, що немає. Всі громадські організації, які працюють сьогодні на підтримку, це все тимчасові моменти, які задовольняють людям певний час протриматися, але ще раз повторюю, що потім наступає та критична маса по часу, коли вони вимушені повернутися просто в домівку, бо фізично вони не можуть забезпечити своє перебування. Не факт, що населення, яке приймає, іноді завищує ціни в два-три рази, і це доволі таки болісно для них, і люди розуміють, що і треба їсти, і треба платити комуналку, одяг там іноді пайок дають, але на цьому життя не закінчується. І працевлаштування, і всі ці аспекти, це все складова таких ситуацій, які призводять от, безперечно бойові дії, да, в нашій, на нашій території. Що стосується е, організаційних моментів, хотілося б, щоб нас активніше використовували в процесах евакуації, бо іноді нам не зрозуміло, ми бачимо проблеми, ми їх самі знаходимо, самі вирішуємо. Так як ми є складовою системи цивільного захисту і маємо сьогодні достатньо потужний ресурс, як людський, так і технічний, хотілося б більше співпраці, яка дозволить, тобто постановка тих завдань на евакуацію і тому подібне. Це те, що стосується, як я керівник організації бачу, не завжди наш ресурс максимально використовується з нашими можливостями. Хоча ми сьогодні готові працювати і вдень, і вночі двадцять чотири години на добу для того, щоб вирішити питання людей, які знаходяться в прикордонні, які страждають від обстрілів і від тих умов, в яких вони там знаходяться. Дякую.
Дякуємо, пане Ігорю. Але е, наче потреба є, а ресурс повністю не використовується. Проблема в комунікації?
Ну, мабуть, десь на якомусь рівні і комунікація, бо, ну, як кажуть, різні школи, якими ми навчалися в управлінні реагування на надзвичайні ситуації, десь щось, мабуть, не до кінця спрацьовує, хоча ми вроді підтримуємо постійний контакт і отримуємо інформацію.
А, ну, як приклад, скажімо, м, коли ми працювали в Велику Писарівку, тоді в нас був такий момент, нам швидко надали інформацію по маломобільним. М, Тут е, по Сумському району ми довго запрос робили по маломобільним. Ми говорили, що є люди, які знаходяться в лежачому положенні, вони не знають, в яких умовах вони можуть бути, як їх евакуюють, тому вони іноді не погоджуються на евакуацію. Але були такі моменти, коли ми з людьми працювали, ми підключали своїх волонтерів, вони обзванювали там, де є зв'язок. Ми спілкувалися, ми їм розказували, в яких умовах ми можемо їх вивезти, яким транспортом і тому подібне, вони давали згоду. Тобто я не кажу, що це тотальний якийсь плюс, да, в цьому, але, скажімо, там десять, двадцять, тридцять е, маломобільних лежачих людей, коли з ними спілкуєшся, даєш їм якусь надію, підтримку, вони потім приймають рішення на евакуацію. Е, бувають такі моменти, коли е, кажуть, да, ми з ними поспілкувалися, вони не захотіли виїжджати. Рівень спілкування також може впливати на їхнє рішення. Скажімо, одне діло, їм говорять, ви їдете, не їдете, підпишіть бумагу і до побачення, це далі ваші проблеми.
Безперечно.
Другий рівень – це коли е, працюють і психологи по телефону, і соціальні працівники, і так далі. Тобто кожній людині треба підхід, бо вона розуміє, коли вона маломобільна, куди вона приїде, як вона себе буде обслуговувати, не завжди вона це розуміє. І це завжди пугає людей, каже, краще я тут залишуся, що буде, то буде, чим я поїду в соціальний заклад, що я там буду робити, хто за мною буде доглядати. Тобто такі моменти, вони також сильно впливають на рішення цих людей.
А рішення дорівнює життя інколи. Абсолютно правильно, пане Ігорю, тут і питання, чому треба комунікувати владу. На жаль, це історичні моменти, що у нас є тотальна недовіра людей до влади. Ну, просто людей.
Ну, не так до влади, вони розуміють, що кожна людина сьогодні виживає сама по собі. Скажімо, природа така. На себе, якщо не понадієшся, свої можливості, е, тяжко сказати, хто за тебе вирішить цю проблему. Да? Те, що є питання, що стосується обов'язків влади, керівників громади і так далі, це вже другий рівень зовсім підходу, да, бо держава є, державність є, структури, які за це відповідають, є, вони виконують свою роботу, але в них також не завжди достатньо ресурсу для того, щоб співпрацювати. Тому ми кажемо, що громадські організації, міжнародні організації, цей ресурс треба ефективніше використовувати. Іноді там є розпорядження голови адміністрації за згодою, да, коли пишуть. Я рахую, що в таких ситуаціях не може бути згоди. Якщо ми заявили про наші можливості, то тут ми вже не можемо вибирати, робити нам чи ні. Ми повинні робити, працювати на державу, на громаду, на людей, яким ми надаємо допомогу.